Поговоримо про раціональні дроби. Виявляється, раціональними дробами називають дроби, у яких в чисельнику є многочлен і в знаменнику є многочлен. Ну, наприклад, може бути там в чисельнику 2х мінус 1, а в знаменнику просто х. Це раціональний дріб. Або, наприклад, 5 поділити на х плюс 7. Це теж раціональний дріб. А вже, наприклад, х квадрат мінус 4 поділити на 2 – це є цілий вираз. Хоча ніби записано у вигляді дробу, але насправді цілий. Чому? Бо в знаменнику в нас є число, немає змінної. Отже, такий вираз називають цілим. Якщо ми говоримо про раціональні дроби, то обов'язково завжди говоримо про область допустимих значень даного дробу. Дріб існує тільки тоді, коли знаменник не дорівнює нулю. Знаменник – це вираз, записаний під рискою дробу. Отже, обов'язково має бути знаменник, вираз під рискою дробу, не 0. Давайте знайдемо область допустимих значень першого дробу. Отже, перший дріб, дивимося уважно на знаменник, у нас в знаменнику х. Отже, ми кажемо х не дорівнює нулю. Тобто всі числа підходять, крім нуля. Далі дивимося в другому дробі. Область допустимих значень, нас цікавить знаменник. Знаменник у нас х плюс 7. Отже, х плюс 7 не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює мінус 7. Тобто всі числа ми можемо підставити в цей вираз, цей дріб, тільки не можна мінус 7. Бо якщо х дорівнює мінус 7, то мінус 7 плюс 7 дорівнює 0. І тоді дію виконати неможливо. А третій вираз, який є цілим, ми кажемо, що область допустимих значень цього виразу будь-яке число, бо в знаменнику 0 ніколи не буде, бо в знаменнику є тільки 2. Отже, ми кажемо х будь-яке число. Все легко і просто.